Христос воскрес! Воістину воскрес! Зі святом вас, дорогі друзі! І як відсвяткувати Пасху, щоб були зруйновані всі прокляття у нашому житті? На Пасху розіп'яли Ісуса Христа. І Пасха – це наш Христос. Він був розіп'ятий за нас, і Він воскрес, і яку таємницю зберігають кров та тіло Ісуса Христа. І чому, якщо робити Пасху неправильно, то багато хворих і чимало умирає? Як правильно приймати причастя? Як часто це потрібно робити? І що потрібно знати, щоб бути здоровими і мати вічне життя? І нарешті, як відсвяткувати Пасху, щоб було зруйновано всі прокляття у нашому житті. І запрошую вас приєднатися до пасхальної онлайн-конференції у Вайбері, в Телеграмі або через Zoom уже цієї суботи та неділі. І напиши мені в особисте повідомлення чи в коментарі. Не прогавте своє благословення. Амінь.